Дай Боже. Бувай.
Блять, блять. Та їбать, ну це пиздець нахуй. Це моя помилка. Паскуда. Бляха. Блять.
Блять, кашу, сука, не попадаю в голову. Ах. Це так бронь, оце так екзоскелет, в голову попадаєш точечно. О! What the fuck? Блять. Це пиздець. Ух ти! Пиздець. Спробуємо ще раз. Твар. Це він, блін, вже чотири цих газових колони взірвав. І все одно він ще живий. В голову скільки він отримав. Я не знаю. Він лікується, мабуть. Мабуть, він як з хімерою, треба швиденько-швиденько його. От він впав, треба е, одразу ж другу підірвати. Я так собі думаю. Де це падаль?
Оце у нього голос. Де ти, тварина? У нього ще пару гранат. Блядь, ні, не туди йди, не туди йди. Сюди йди, блядь. Я знайшов баг, він звідси не може потрапити, повлучити в мене. А я можу. Це все хедшоти. Ану. Не з'явилися кнопки. Спеціальні кнопки, кнопки, комбінація. Я не можу, ну, як мені перемикати, блін, цей автоматичну зброю? Я б щас би перемикнув. Ну, типу, в мене патронів немає. Ну так, в реальному житті, ну, думаю, це просто, ну, як із химерою. Типу, взагалі, ну, нереально перемогти химеру. Це її так забустили. Ну, я така, ну, зброя така непогана була. І вона ось стільки витримувала. Мені здається, вона просто швиденько регенерує і все. Є. Біч.
Офигеть, у него еще элитная штурмовая винтовка була. А у мене не було. Вайпер. Як завжди двері, да?
О-хо-хо-хо! Оце бій, чемпіоне! Ух, я тут ледь не посивів.
Мудак ти сиплий. Не міг попередити, що тиран з усім своїм буде?
Ого, пригальмуй, чел. Я тут ніби як підсобник. Що сказали, поклав, що принесли, зберіг, і все. А питання твої – це до армії.
Ну ти, бляха, найкраще з того, що траплялося з ареною, Скіфе. Видовищно, з запалом і ані краплі страху. Купонів завдяки тобі ми підняли так, як ніколи. Тримай, твоя доля. Заслужив.
Сподіваюсь, ти ставив на мене.
Ха-ха. Ставки для лохів. Арена за всіх розкладів у плюсі. Такі, як ти, мені це гарантують.
Я сподіваюсь, ти накинеш за те, що граєш не за правилами.
Бій красивий, коли на смерть. На арені це головне правило. Але працює воно, якщо не прогледіти перспективного бійця і виростити з нього чемпіона за будь-яку ціну. От як тебе, наприклад. Тримай. Тирану цей ствол тепер вже точно ні до чого.
сім п'ятсот тільки запробив. Ну, прикол. І ще й кувалду дав, типу, др-др-др- дробовик. Дре-дре-дре. Блін, заїкання мої. Ну, він краще, до речі. Краще за мій ствол. Темп стрільби вищий. Шкода більша. Це можна продавати.
А що це я накинув? Витривалість. Вага. І зараз секунду я відгружуся. Хоча я тікаю вже звідси. Блін. Щось темновато. А що, до речі, насчет арени? Буде ще щось?
Здоров.
Все.
Не пропадай.
Коротенька арена якась. Мене їсти нема чого. Ні, сюди не можна. Оба.
Аго, братику, підходь сміливіше.
Поторгу.
Бу.
Трясця, знову ти. Та що ж ти не вспокоїшся?
А чого в мене голод, я не розумію.
Ти ж минулого разу усе до останнього просрав.
Мої купони куди хочу, туди й витрачаю, шановний.
Та напийся ти на них краще. Навіть це корисніше, ніж твої ставки.
Що за вигадки? У мене є система, і цього разу вона точно дасть результат. От побачите!
Чоловіче, тобі не системи вигадувати, тобі від ігроманії лікуватися треба.
Попрошу не переходити на особисте. Ви ще мені позаздрите сьогодні. От побачите!
Та ну нахер! Відпоювати за власний кошт і втішати тебе, як минулого разу, я біль...
Вибачте, але зараз взагалі ніяк.
Чоловіче, у мене справи цікавіші за тебе знайдуться. Та ну нахер! Відпоювати за власний кошт і втішати тебе, як минулого разу, я більше не...
Правильно, що сюди зайшов. Я
Глюки. Глюки, глюки, глюки. О, до речі, тут іконки появилися. Бронебойні патрони. Так. Це все добре, але мені що мені треба, що мені треба? О, на гвинторіз є зброя. Так. Купляти чи не купляти? Та, мабуть, купляти, блін. З гвинтарем зручно ходити. Може, не так багато просто. Ну, блін.
Не забувай.
Щось печених яблук захотілося.
Не люблю печені яблуки взагалі. Так, а де ящичок? Мені треба технар і ящичок. А он ящички бачу десь тут. Ага. Це, напевно, ми полагодимо. Гвинторез беремо з собою. А АК сховаємо. Так. п'ять сорок п'ять? Так. Це картеч. Дротик. Жекан. Ой-ой, а що так мало? Блін. А в мене є ще? Немає. Цих повно патронів. Цих трохи є.
Так. Треба знову
Все офор...
купити патрончики. Блін, дорога картеч, йо-моє. Ну, три косаря просто в нікуди. Добре, ладно, добре, добре. Такого нічого ми не можемо продати. Добре, ладно, добре, добре.
Я можу...
Можеш. Готель.
Що? З техніку? Ну?
Затримка дихання сімдесят п'ять відсотків працює під час прицілювання. А що тут ще є? Зменшення падіння шкоди. Зменшення падіння шкоди? Затримка дихання. А що, в мене грошей немає? А, є. Так, а що у нас кувалда? Зменшення віддачі. Все. І в мене немає більше грошей. О, чітко на це вистачає. Швидкість прицілювання. До речі, це потрібна штука. Зараз ще подивимось, що тут є. Зменшення віддачі, зменшення розкиду. Ой, блін, так багато грошей треба.
п'ять ка на ремонт. Блять, треба було зремонтувати, ну що ж вже. Може п'ять ка підемо накопимо, бо, ну...
При...
Ем, буде в мене ч-, е, буде в мене час, коли я або знайду таку ж саму зброю, і типу її продам за ті ж п'ять ка, або, е, цей, буду, е, буде мені потрібна якась зброя, а в мене не буде, того що воно зламане і все, куча патронів і немає з чого стріляти. Так, хімзахист, міцність екіпіровки.
Ходи до музикалки. Зараз би такі сильніше на гітарі музикам ламав. Чого нам боятися, братики? Від долі не втекти. Як тобі на руці написано, так воно й буде.
О, в мене є ця їжа. Треба було мені купляти, блін. А ну, воно так вдягається? Ні. Так, це одне і те саме. Так, а як воно одягається? Не так. Це глушак. Більший магазин для ем десять. Більший магазин для букет ес два. Грозу можна продати, до речі. Ну чого вона буде л-, лежати? Якщо в мене є гвинтар, я їм користуюсь, я не, ну, що я буду з грозою робити? Так. Так і зробимо, мабуть. Ой.
Сео.
Як тікають від мене сни, В твоїй долоні.
двадцять тисяч вона у нього стоїть, коштує. Ще патрони треба.
Я можу ще дістати.
Не знаю, екзоскелет тисяч триста буде коштувати, мабуть. Так, де ти?
Що?
Давай оце. Чого ти не ремонтуєш? Я не продав, бляха.
Принеси.
Принесу. Я не ту кнопку нажимаю, коли продаю.
Це вийде базово, це вийде сладко, але ну, ми ж завжди прагнемо чогось.
Нажимаєш Е,
Все оформлю якнайкраще.
але не F. Плутаю їх.
Для вас є варіант другий.
Набу.
До зелених оливок ви можете додати трошки горішків, кілька шматочків анчоусів.
НАБУ. Національне бюро розслідувань
Також можете додати буквально одну гілочку базиліка, трошки солі, трошки часнику і зовсім краплиночку оливкової олії.
України.
Все це змішуєте в блендері, і у вас виходить уже нова оливкова паста. Мажете її на хліб, подаєте її з сирами, даєте її ложечкою до вашого
Я.
Не то, не то, не то, не, не туди.
Що? Ну.
Р. Відремонтовано. Так, комбінезон корут, до речі, корунд. Так, зрозуміло. Кувалда. Так.
Принес.
Принесу щось. Щось принесу.
От як? Мутанта можна приручити? Я ніби щось чув про сталкера псевдособак, але особисто такого не зустрічав.
А, а патрони я не купив. Пиздець. Щас. Лягай спати. І купимо патрони, і ми готові вирушати.